Всім привіт! А ми їдемо з міста. Та коли зранку кажу, поїхали в місто, він каже, а чого? Кажу, устроїмо зирінг. Ну, частично і шопінг. Таке <laughs> от погуляли по ринку, по магазинам полазили, подивилися, трохи мізки свої розгрузили. Бо вчора таке гай-гай, то зерна купили, то комбікорма купили, то те, то те. Коротше, таке все бігали, як оглашені. Та нам дали брошурку таку. У нас з 9 по 25 травня цирк приїхав. І ми з Колею балакаємо, Нікіта прийде з роботи, він сьогодні в першу. Хотіли на слідуючій неділі в цирк поїхати. А я кажу, а Нікіта там в ніч потім, він не захоче, бо там в час дня і, ну, в 13:00 і 18:00. 13:00 він ще буде спати після зміни, після ночі відсипатися. А 18:00 потім галопом буде переживати, бо йому на зміну йти ввечері ж. А він зараз, у них там ремонти, то він працює без вихідних. В суботу, неділю теж працює, то б він був вихідний, можна було б поїхати сьогодні. А це тільки ввечері прийде та спитаємо. Хотіли заїхати білети купити, ну, квитки. А Коля каже, а вдруг він не захоче. Що ж ми, каже, купимо на нього, а він не захоче. Ввечері поїдемо. Якщо він захоче і будуть квитки, то ми сьогодні ще й попадемо в цирк. <laughs> Це Коля каже, давайте, каже, підемо. Зберемося та й підемо. Я кажу, в цирку. Ти був в цирку?
Та ще в класі четвертому десь так.
Наш ставочок в селі такий гарненький. Ні, ми ж з малими були, то не знаю, який це цирк, то може поїдемо. О, жаби квакають. Так, ми вже вдома, трохи покажу покупки. Купила собі оце такого полукарликового півника. Дивіться, який півник. 30 гривень. Оце такий півник. Та посадю і ті порозсаджую. <clears throat> Купили отаких огірків. Ну, раніше казали северинські на них у нас, а зараз не знаю, по 70 гривень такі огірки. Вибирати не дають, і вона зараза, дивлюся, поклала мені, гляньте, 70 гривень.
Огірки. Ну нічого. Обріжеться. Бо вони там і 75, і 80, і 90 ціна така. Редиска по 30 гривень. Ось така, ну гарна, не пуста така редиска. І отакі помідорки. Такі помідорки теж по 70 гривень. Помідорчики такі невеличкі. Купили. Зараз покажу. Кросівки собі купила. Ось такі. Ось це в Магеллані. Ну, хто в Кропивницькому знає, у нас на критому ринку Магеллан. Це в Магеллані. Отакі ось кросівки взяла по 395 гривень. Чого не взяти? Такі кросівочки. Були сірі і подошва сіра, і оці вставки сірі. Коля каже, ці наче симпатичні, чим цей. Ну, типа под New Balance сделаны. Такі. І взяли в товарах по 40. Ну, теж хто в Кропивницькому, той знає. Ну, Коль, прибери. Нікіті ось такі. А ну, потримаєш. Ось такі шортики на роботу. Ось такі легенькі. Такий матеріал легенький. Ось така ціна. Чого не взяти? Взяла одні, думаю, якщо сподобається йому такі шортики, буде він на роботу їх тягати, бо вдома у нього є що тягати. А на роботу ось кросівочки, біла футболочка, шортики і вперед. Такі легенькі за 200 гривень, чого не взяти. Ту квіточку я зараз посадю. Я хочу там оті пооткапувати і десь їх пересадити. І я не знаю, чи хай тут будуть, чи теж може десь откопати. І, ну, їх не видно. Їх треба трохи пересадити так, щоб було видно, щоб ними можна було милуватися, тими квіточками. Не знаю, може туди пересадити. Чи що, в мене тут ще понасіювалося петуньї моєї. Тут, воно, гляньте, всі грядки, все це. Її треба порозсаджувати, цю петунью. Треба якось зайнятися і порозсаджувати. І тут усе посеред бур'яну. Тут понасіювалось, понасіювалося.
То і там десь у мене, ну, коротше, по всій грядці у мене понасіялось. Треба зайнятися, попроривати бур'яни і порозсаджувати. Ой, у мене буде цей квітнуть. Боже, люпін буде квітнуть. І один, і другий, той, що ми привезли, це я зараз залізу, вам покажу. Той, що ми привезли ось ж весною. Хто бачив, що ми копали. Зараз покажу. Боже, дивіться, що тут робиться. Міленький бур'ян, і це ж тільки проривало. А він же ж тут заполонив все. Заполонив. Ось о. Це що ми привозили. Ну, я не знаю, мабуть, ілі біленький, ілі розовенький буде один. Ромашка, хризантема. І ось, о, гляньте, який буде другий люпін квітнуть. Воно у мене, бачите, скільки тих півників. Трошки повикопую, порозсаджу. Боже, так холодно стало, таке сонце світило, так припарювало і так холодно стало. Да, тут, звісно, мені проривати, гляньте, що робиться. І буду проривати, сапати знову ж таки не буду його висапувати, того що тут сходять же ж квіти насіяні. Тут і чорнобривці, і все всходить. Якщо я його висапаю, то це буде не дуже, не дуже добре. Такі дорогі оці флокси шиловідні. Такі дорогущі, маленький кущик 70-80 гривень. Походила, подивилася. Ну, я купувала в прошлому році різний же розовий, той, що в мене був, пропав. Пересадила сюди, пропав. І купувала різні в прошлому році. Тоже ж так. Понасаджувала, і всі вони пропали, не вижили. А дать 80 гривень, посадити, щоб він не цей, так, Оля кажу, ладно. Вже що буде, то і є. І ці всі понасаджувалися, анютини глазки теж. Таке <clears throat> водозбірник, дивіться, який шикарний вже. Заквітнув крупнячий такий. Півники скоро будуть квітнуть. Так, і зараз ще покажу покупки. Тільки не сьогоднішні. <laughs> Тільки не сьогоднішні. Одна покупка нас чекала 2 неділі. Ми їздили, їздили, шукали, шукали, потім знайшли, договорились, вона чекала нас 2 неділі. А іншу покупку покажу. Ну, а іншу нашу покупку, хто вчора в шорті бачив, то ось о, водичку п'є. Це наша кльопа. То в неї не поцарапана, то в неї намічена, що це вона наша. Ну, вчора більше було намічено, це вже вона пообтиралася.
Да? О, о, о. Вчора вітали в шорці, там і раділи. Ми самі раді. Я ж кажу, ми шукали, шукали, на ринок виїжджали, виїжджали вихідні, кожні вихідні були, питали, то не було. А це домовилися, ну, тут з нашим місцевим фермером. Він каже, у мене є одненьке. Каже, я так не продаю, а це, каже, можу продати із-за того, що не обрізаний хвостик. Я, каже, обрізаю хвостики своїм. А це, каже, якось пропустили, одне, каже, не обрізали, а вона тепер, каже, бігає і тих, каже, за хвости гризе. Ну, бо коли їх багато, вони відкусюють. Ну, хто тримає багато, то знає. То вони друг другу відкусюють ці хвости, тому їх обрізають на фермах. А це, каже, вона одненька якось затерялася. І, каже, її не обрізали. А тепер, каже, і її кусають, і вона кусає, і тримаємо віддільно, каже, мені не це. І каже, можу її продати, якщо влаштує. То ми поїхали, подивилися. То поки появилися гроші, чекали. Коля гукає. То потім забрали. Я ж кажу, вона чекала нас 2 неділі. <laughs> Да? Кльопа. А, як смачно. Обережно. Все-таки в сараї, коли були, ото дощі. І вони, ото ж я казала, що товпяться. А ми зранку відкрили, то це каченя придавлене було, повзало, на ноги не ставало. А ото те, що я показувала, ну, хто дивиться уважніше, то показувала таке линяло воно, риженька голова у нього була, що я казала, буде ще одна коричнева така качечка, то ту задавили. Коля знайшов аж в кінці сарая, в углу придавлено.
Не кричи, не кричи.
А це не ставала на ноги та сиділа в кролятнику. Коля каже, наче вже стає.
Воно еле піймав її.
Да? Ну, це качур.
Носиться тут. Це качур.
Да.
Ой, качур.
Це качур.
Іди. Не. Сейчас води надо поливати.
Тут треба поналивати і їсти подавати їм. Стадо оглашено. Ну, воно ходить. Вийшла з-під кролятника, стоїть. Я на цих мулардів, от же ж противні які.
Угу.
Простим качкам все одно, а муларди, яке воно противне.
Я не знаю, но я не в захваті від них.
І я теж. Ні, це перший і останній раз ми брали мулардів. Не хочу я їх і даром. Цих мулардів не хочу.
Так, і ось ще що. Бачите, новеньких з голубого фаворита, але вони будуть коричневі. Ось о. Побігло чорно-біле. Воно, ну, коротше, видно. Видно їх. Де вони? Воно травичку довбає під стеклом. Отаке, 6 штучок, коротше, я взяла. Отакі з голубого фаворита. І щось у нас з Колею така закралася підозра, що у ці два, то це ніякі не шипуни. Даже три. Ні, два оці. Що це не шипуни. Що це теж з голубого фаворита він нам сунув качат. Підкинув отаких. І головне, що ну, кожні ж вихідні ми його бачимо. І він, що там все нормально? То кажу, нормально ростуть. А я говорю, щось кажу, якось вчора, кажу йому, якось кажу, підозріло у ці, говорю, сильно такі прямо в два рази більші. Ні, ну ви ж бачили моїх качурів, у мене ж качури, я ж їх на виставки брав, вони ж у мене по 12 кілограм, такі ж огромні, що це ж з-під них. Ну, багато років та його знаємо, і він нас знає. На ринки кожного, ну, кожні вихідні бачимо. То як щось буде не так, то я такий хай зроблю. Такий просерон йому зроблю. Коля каже, та хай бігають, ну та хай бігають, ну суть в тому, що по 100 гривень ти нам їх як шипунів продав. Що отаке ось отаке по 70 я взяла. А цих по 100. В надії, що це лавандові.
Ну, може, й помилився. Ну, буває.
Ну, не знаю. Ну, факт в тому, що якщо надурив, то більше у нього ніхто брати не буде. І оце ось шосте, що я взяла його чорно-біле. А у Маринки, ну, той, що я скільки років беру птицю вже, і завжди, ну, ніякої не надурить, ні, нічого. Як сказала, так воно і є, і вона завжди вибирає мені хорошу, гарну птицю. То Маринки кажу, це ж, кажу, буде чорно-біле. А вона каже, та Бог його знає. Каже, може бути, говорить, з зеленою шиєю таке. Каже, перелинять, говорить, і буде, каже, таке, як пепельне, і з зеленою шиєю. Я подивилася, воно одненьке бігало посеред такий голубий фаворит було 5 штучок, 5 штучок у таких ось було. Я їх забрала, і одненьке оце було. Я говорю, кидай шостого.
То я й шостого забрала. І то я ходила, видивлялася, видивлялася, їх дивилась, дивилася, не було. Коля кажу, я хочу такі, говорю, ну, щоб вони були такі коричневі, і, говорю, розмірами такі, як шипунята мої, щоб я разом їх кинула і не було у мене там трошки, там трошки. Ходили, дивилися, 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 нема. Є нові муларди, ну, такі похожі на оці нові муларди, і вони теж там як чорно-білі, отакі, ето. Ну, мені щось здається, що то теж надурювання, вони розповідають, що то нові муларди, я не знаю. Що то мені кажеться, що башкірка. Качка обикновенна, вони видають людям ото чешуть по ушам, що то новий мулард. Ну, не знаю, я ще подивлюсь в інтернеті, не буду казати, не буду обвиняти людей. Може, воно і справді якийсь новий вид мулардів появився. Вони були по 100 гривень, теж, що такі. Я не захотіла їх. А потім Коля повіз комбікорм на машину. Я кажу, та я не буду бігати туди-сюди, бо машина далеченька, не було де поставити. Я говорю, я коло Маринки тут покручуся. Ну і стою ж, вона ящики перебирає, я стою це ж коло неї, дивлюся, що вона робить. Вона відкриває покривало, а в неї ящики оці бігають посеред білих. Я кажу, ти взагалі, кажу, нормально? Вона дивиться на мене, каже, що таке? Кажу, що ти їх, кажу, закрив, подкривала, кажу, заховала, говорю. Я, кажу, хожу, шукаю, говорю, таких мені надо. А вона каже, а тобі що, повилазило? Я кажу, ти ще більше, кажу, покривало на них накидай, щоб, я говорю, їх взагалі ніхто не бачив. А вона, та я ж хочу, щоб тепло, щоб ти ж не переморожена була. Каже, та й накриваю. Ну, кажу, а я таки кажу, шукаю, говорю, чуть не пішла, не купила б. То оце в неї взяла. Та постояли, посміялися з нею. То взяла, да тихо накинула, гасають разом. Щось буде. Щось нагрібаємо, нагрібаємо. Де ми його все розміщати будемо? Що ми будемо з ним робити? Я не знаю. Мішками загружаємо раз в неділю машину комбікормами. Вигідно, невигідно, по-моєму, воно нічого не вигідно. Вигідніше його піти на ринок купити. Ну, зато це своє домашнє. Зато є чим займатися. Кізяки покидати, світло воно вже накрутило на 2000 лампочки ці. Ой, ну нічого. Якось так, якось буде. Гляньте на ці <laughs> сиронів. Вони такі гарненькі, у них оце очі наче намальовані.
Угу.
У шипунів і у них, да? І вони теж як в капочку такі. Ну це ж воно полиняє, воно теж як капочку таке, як шипун. Вони полиняють і будуть коричневі. Оце я їх і хочу, щоб... Гляньте ж вони. <laughs> Миші, ох і миші. А те чорненьке бігає. <laughs> Я ж йому кажу, що чорненьке таке маленьке, а ті, кажу, трохи так в ріст пішли. Ну, ці два амбала, говорю, щось, кажу, підозріло, кажу, сильно здоров'я, вони два рази більші. Та постояла ще посміялась цього чорненького. Він каже, ну, головне, що живий, бігає, каже, підросте. Ну, кажу, то підросте. Ой, так що такі справи у нас і такі покупки. Так проходять наші дні. У мене люпіни будуть два цвісти. Я вже знімала, показувала на відео, потім подивишся. Господі, щось заїкаюся. Виноград відходить. А, до речі, хто пам'ятає, як ми копали Лідію, шукали після операції, ото жаріща така була, і ми їздили ото на дачі, Коля довбав Лідію виноград. І ми думали, що він не прийнявся. А ні, він прийнявся. Гляньте, в жару, і тут майже такого корінця не було. Я ще йому казала, та лоза приймається, і цей прийметься. Він прийнявся, підмерз трохи, ось відходять нові почки, ну зато він прийнявся. Оце була отака палка, я її так поклала, там ото корінці такі тоненькі були з цієї палки, присипала трохи і дивіться, прийнявся. І це ось якісь відходи, не знаю який. Так що прийнявся. І десь ми ще другий кущ викапували, мабуть, оцей, то я не знаю, чи цей. Ну, коротше, тут щось попропадало. Щось я пересаджувала, то попропадало. Ну, головне, що оця Лідія, то вона прийнялася. І ось якийсь кущ. Ну, я ще не спішу, то воно може десь пустить. Та й все пустив. І в мене там ще десь кущ винограда треба пересадити, а він підмерз, воно вимерз. Так що таке. Що, будемо накривати?
Ну да.
Зараз накриємо. Все, всім пока-пока. До наступного відео. Якщо ми сьогодні попадемо в цирк, то трохи постараюся познімати. Звісно, YouTube мені зріже монетизацію, ну нічого, зато я вам покажу відео. Хай воно. <laughs> Хай воно не монетизується, нічого страшного. Не сильно шикарно я заробляю. Все. Всім пока. Дякую, що підтримуєте, радієте за нас. Пишете коментарі, ставите лайки. Пока.